Доброго вечора вже, мої гарнесенькі українці, україночки і всі люди, які мене дивляться. Я дуже вас люблю. І сьогодні я буду робити для вас розклад на липень місяць. Віси. Ой, які ж ви врівноважені, які ж ви непідступні. І мужчини, і жінки. А я ж все все одно розкрию, бо я все бачу. Моя кицечка тут відпочиває, хай відпочиває коло мене. А я вам подивлюся, дуже зайнята була. Розклади були багато, з усіма ще не, не зустрілася, не поговорила. Ну, буду потихеньку розкривати сповіщення і буду дивитися. Помните, підписником моїм будь обов'язково. Це YouTube, Instagram, два аккаунта в TikTok, Ядвіга Таролог, Ядюся Ягуся і Народна відьма Ядвіга. YouTube Народна відьма Ядвіга, Instagram Ядвіга Блек, Ядвіга, Чорна Ядвіга. Так що я зараз дивлюся мої віси, мої уравновешені, мої високі, найвисокіші мої підписники віси. І так, віси, розклад липень дві тисячі двадцять третього року. І так, дивлюся на картах діда Нестора. Дід Нестор, скажи, розкажи. Моїм красуням і красунам, соколикам, вісам підскажи через Ядвігу, що їм предстоїть. Липень місяць. Ну, сразу випадає польза. Хто ждав за те, що хто хлопотався, хто хотів, добивався діла, це буде даже і не, даже ніяких сомнень. Дуже, дуже, дуже буде. Через трудності, сразу скажу, через трудності, ну воно буде. Бачите, трошки як стоїть, ну ви переживаєте, ну воно буде, воно від вас ніде не дінеться. Дивіться, як ви хлопотали, дивіться, як воно буде. Польза – це сама лучша карта. Десятка винова. Польза в любому, в любві, в, в ділах, в грошах, в документах це польза. Далі, на таких картах дивлюся. Далі що у вас іде? Мої уравновешені віси. Ой, не зліться на розговори. Ви злитеся на розговори з вашим коханим, той, що служить наші хлопці Зе Се У. Не розстраюйте їх, бо вони в нас найкращі. Наладитеся. Будете злитися, він вам щось не буде відповідати, буде свідання. Обов'язково наладите відносини. Ой, і ще й постіль. Дівчата, все буде, і хлопці так само. Обратіть внимание, хлопці наші, воєнні, самі найкращі наші соколики. Якщо у вас жінка ваша або кохана щось буде, ну, трошечки на вас злиться, будь ласка, не сердіться, бо вона вас кохає. І так само дівчата, самі найкращі мої віси. Ну, це вісів касається. Тоже він вас кохає, нікого в нього немає. Дивіться, свідання і любов. Що може бути краще? Кохання, кохання. Не надо, не добивайте, не мучте. Трошечки позлитеся, і так само мужчини, і жінки, і все, і не треба, оце ваше зло викидайте, бо там нема чого злитися. Далі дивлюся.
Віси, мої красуні і мої соколики. Хто хотів у дорогу, поїде. Ну, поїде трошечки з великим якби, переривом і розстоянням. Поїдете, але треба буде трошечки підождати. Підождать, підождать. І там те, що ви надумали діло, дивіться, буде. Буде, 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 та ще й там буде зустріч якась приємна. Ну, давайте на цих картах подивимося. Дивимося. Так, дивимося, дивимося. Це старі карти, це мої теж любимі. Так, ну, тут, звісно, вже гроші випадають. Гроші, яких ви ждали і за які ви боролися і вболівали. Вони будуть, вони достаточно, те, що ви ждали, вони прийдуть. І хто ждав грошей? Ну і напослідок латинь. Так, що вам? Ну, вам, що вам? В началі місяця буде якась нерозрішена ситуація. Дивіться, ну потім вона, ну це сто процентів, це та карта показує сто процентів, да, розрішиться. Розрішиться ситуація іменно в вашу пользу. Отак, мої дорогенькі, за особистими розкладами Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram. Сразу не відповідаю, потрібно черга, записуватися в чергу, і потім я вас подивлюся. Бо одну людину дивлюся сорок хвилин. Відео, десять відео розкладів з поясненням висилаю вам. Я вас люблю, все буде добре. Мої красуні віси і мої соколики віси. Це для вас.